Єдині новини.
Скандал на Євробаченні. Одразу 5 країн погрожують бойкотувати пісенний конкурс у разі, якщо Ізраїль братиме у ньому участь. А все через ситуацію в секторі Гази і бойових діях, які веде в палестинському регіоні Цахал. Протест Тель-Авіву висловили в Іспанії, Ірландії, Словенії, Ісландії та Нідерландах. В Амстердамі заявили, що більше не можуть виправдовувати участь Ізраїлю в нинішній ситуації, враховуючи постійні та тяжкі людські страждання в Газі. Мовник також висловив стурбованість ситуацією зі свободою слова в Ізраїлі та, на його думку, політичним втручанням ізраїльського уряду у конкурс. Ірландський суспільний мовник тим часом зазначив, що участь країни у конкурсі була б неприпустимою, враховуючи жахливі втрати життів у Газі. Ще у липні, коли з'явилися перші новини про ймовірність бойкоту, Європейський мовний союз повідомив, що розпочинає консультації з усіма членами організації щодо питання участі Ізраїлю. Хоч яке буде рішення, але свою участь усі країни мають підтвердити до середини грудня, а сам конкурс відбудеться у травні наступного року у Відні.